У четвер, 11 лютого 2016 року, на базі Народного дому імені Ігора Білозіра відбувся районний семінар на тему «Виховання патріотизму в сучасних реаліях» для працівників Народних домів Золочівщини. В роботі навчального семінару взяла участь і виступила провідний методист Львівського державного обласного центру народної творчості і культурно-освітньої роботи Людмила Антончик. Своїм баченням реалізації указу Президента України Петра Порошенка щодо стратегії національно-патріотичного виховання дітей та молоді на 2016-2020 роки поділилися начальник відділу культури і туризму Золочівської РДА Микола Решітник, директор районного Народного дому Олег Леськів, провідний методист РНД Марія Квас. Обмінялися досвідом роботи з даної проблеми керівники народних домів сіл Ясенівці, Ушня, Шпиколоси, Надія Сагата, Марія Щурко, Надія Гуляк. Учасники семінару, готуючись до вшанування Дня Героїв Небесної Сотні 20 лютого, переглянули тематичне сценічне дійство «У пам'яті народу» за участю Марії Квас, Ірини Варянко, Марії Капітанець, Юлії Вовк, Софійки Кукурузи, Ігоря Курача, Володимира Сивика, Ігоря Войтовича.
Травень місяць для нас буде дуже цікавий, а потім червень, липень ще цікавіший. Ми маємо зустріти тернополян гідно, ми маємо 29 травня прозвітувати, це звіт не відділу культури, а це звіт району буде. Ще не знаємо точно, де ми будемо проводити, тому що не знаємо, філармонія чи Заньковецької, ми ще це точно не знаємо, але ми повинні представити гідно Золочівщину. Так що я вас дуже прошу, наберіться терпіння, мужності і то, що я вам перед тим говорив, про графік роботи і так далі.
У національно-патріотичному вихованні підростаючого покоління закладені пріоритети наших перспектив, нашого державоіснування, нашого майбутнього. Якщо цю справу занехати, якщо не працювати з дітьми і молоддю, ми не будемо, на жаль, мати майбутнє. І, скажімо, якщо колись існувала допризовна підготовка, то зараз, останні роки, вона поступово була зведена на нівець. Майже зовсім защезли, скажімо, в освітніх установах уроки військової підготовки. Тому допризовна підготовка молоді – це одне із пріоритетних завдань. А далі прищеплення десь гордості бути військовим, прищеплення бажання служити в контрактній армії, добровольчих арміях. Відповідно, зі сторони держави має бути заохочення. Не дбати про становище олігарха, скажімо, а про становище кожного, насамперед, рядового українця. Якщо ми десь кожен з нас зробить свій посильний внесок в цю справу, ми будемо мати майбутнє.
Вони полягли на Київськім майдані.
На купищах залізної золи, на провидіння й Божу волю здані, за волю України полягли. Майдан завмер, молитва і сльоза. Від згустків болю, смутку і печалі боліло в грудях. Сотню проводжали, безсмертну сотню в сині небеса. Вони ставали у ангельський стрій один за одним мовчки у колони, і їх єднав не карб рубців і ран. Не дати смерті ці холодні труни, любові до вітчизни, чисті струни, торкав молитвою стривожений майдан. Самвел Нігоян, Юрій Вербицький, Михайло Жизневський, Роман Гурин, Назар Войтович, Сергій Байдовський, Ігор Костенко, Василь Аксенін, Георгій Арутюнян, Олександр Балюк, Іван Бльок, Володимир Бойків, Сергій Бондарчук, Олексій Братушка, Валерій Брезденюк, Богдан Вайда, Роман Варениця, Віталій Васильцев, В'ячеслав Ворона, Устим Голоднюк, Едуард Гриневич, Антоніна Двор'янець, Микола Дзявульський, Андрій Дегладович, Сергій Дідич, Ігор Дмитрів, Анатолій Жаловага, Володимир Жеребний, В'ячеслав Зубенко, Сергій Кемський, Володимир Кищук, Анатолій Корнєєв, Андрій Корчак, Сергій Котляр, Віталій Коцюба, Володимир Кульчицький, Артем Мазур, Дмитрій Максимов, Володимир Мельничук, Андрій Мовчан, Василь Мойсей, Іван Наконечний, Валерій Опанасюк, Іван Пантілеєв, Микола Паньків, Юрій Паращук, Юрій Пасхалін, Ігор Пехенько, Олександр Плеханов, Леонід Полянський, Василь Прохорський, Андрій Саєнко, Роман Сеник, Ігор Сердюк, Віталій Смоленський, Богдан Сольчаник, Іван Тарасюк, Ігор Ткачук, Володимир Топій, Роман Точин, Олег Ушневич, Олександр Храпаченко, Олександр Царьок, Володимир Чаплинський, Андрій Черненко, Віктор Чміленко, Сергій Шаповал, Віктор Швець, Василь Шеремет, Йосип Шілін, Максим Шимко, Олександр Щербанюк, Олександр Бадера, Ігор Бачинський, Володимир Бойків, Сергій Бондарєв, Ольга Бура, В'ячеслав Веремій, Петро Гаджа, Іван Голоднюк, Максим Горошишин, Роман Гурик, Андрій Жановачий, Яків Зайко, Богдан Калиняк, Олександр Клітинський, Михайло Костишин, Давид Капіані, Павло Мазуренко, Володимир Наумов, Анатолій Нечипоренко, Юрій Нечипорук, Роман Оліх, Володимир Павлюк, Дмитро Пагор, Віктор Прохорчук, Володимир Павлов, Юрій Сидорчук, Сергій Синенко, Тарас Слободян, Микола Тарщук, Ігор Хоменко, Віктор Хом'як, Зураб Хурція, Андрій Цепун, Віктор Чернець, Віктор Швець, Василь Шеремет. Небесну сотню поповнили воїни, що загинули в пеклі АТО на сході України. Серед них наші з вами земляки Віталій Бахур, Ігор Черняк, Михайло Ковальчук, Володимир Селівончик, Михайло Бекерський, Віталій Шафранський. Ці люди пожертвували найдорожчим своїм життям, щоб змінити хід новітньої історії України та дати нам усім шанс на світле майбутнє. Хай живе у віках вічна пам'ять і слава.
Скільки горя навколо, скільки болю і сліз, як вся бідна земля, все це терпить роками, де ж той голод, що мир нам в оселі приніс, і війни чорні хмари розвіяв над нами, в чому ж наша провина, і коли вже кінець, скільки ж може страждати народ України, по дорогах на цвинтар сотні юних сердець, домовина несуть, домовина. Я у Бога молю, щоб скінчилась війна, щоб не гинули хлопці і не Діти, і прийшла в нашу землю нарешті весна, щоб могли ми любити і жити. Так для чого ж тоді ми приходимо в світ, молоді й красиві, сміливі й відверті, та приходим і бачимо, ми рідній землі ні живі не потрібні, ні мертві, хто війну розв'язав, і, мабуть, неспроста, ті, хто міг би її, та не хоче спинити, чи могли б вони глянути в очі Христа і спокійно любити і жити. Я у Бога молю, щоб скінчилась війна, щоб не гинули хлопці і не плакали діти, і прийшла в нашу землю нарешті весна, щоб могли ми любити і жити. Я у Бога молю, щоб скінчилась війна, щоб не гинули хлопці і не плакали діти, і прийшла в нашу землю нарешті весна, щоб могли ми любити і жити. Я у Бога молю.
Отче наш, у твоїй часоплині все минає, ридай, не ридай, Прости, Боже, гріхи Україні і надалі грішити не дай. Україно, молюся за славу, як за матір гріховну святу, за блакить твого вічного неба і за ниву твою золоту. Україно, молюся за славу, за твою непокорну століть, за столицю твою златоглаву, що по груди в каштанах стоїть. Україно, молюся за мову, за божественну мову твою і за вроду твою калинову, від якої добрішим стаю. Україно, молюся за пам'ять убієнних за волю синів і за тих, що у душах запалять промінь світла, що край заяснів. Україно, лише у милосерді час єднання братів настає, то нічого, що ми не безсмертні, за безсмертя молюся твоє. Отче наш у твоїм Часоплинні, все минає, не ридай, не ридай, прости, Боже, гріхи України і надалі грішити
Я не в великому залі.
не дай.
А тут три.
Від працівників Львівського державного обласного центру подякувати всім за такий актуальний, необхідний семінар з питань патріотичного виховання. Мені особисто легше викласти на папері це все, ніж говорити. Це дуже непросто мені говорити. Така просто я по натурі є. Подякувати всім виступаючим, подякувати відділу культури, подякувати директору, подякувати нашій Марії Михайлівні, всім учасникам масового заходу подякувати, що дійсно нанесли ту тему не тільки теоретично, а ще й практично ваш гарний масовий захід. Дякуючи нашим працівникам відділу культури районного народного дому, що те, що ми пишемо, ви втілюєте в життя. Ті, що сценарії ми пишемо, ви проводите на своїх сценах і показуєте своїм глядачам. Що я хочу сказати? Робота дуже велика проводиться в області по патріотичному вихованню. Мені здається, що якщо взяти всі області інші, то Галичина, якраз Галицький край, певно, на першому місці по організації цих всіх масових патріотичних заходів. Я сама далеко не галичанка, я сама з Рівненської області. Вчилася ніби непогано в школі, в інституті, але я не знала січових стрільців, я не знала української повстанської армії. Ви знаєте, я просто дякую Богу, що мене якраз запровадив цей патріотичний край. Тому що дійсно в культурі невелика зарплата, але я дякую, що я маю якраз освіту по культурі, що я маю можливість бувати на масових гарних заходах, послухати ваші таланти, ну я не знаю, я наскільки вражена, тому немає нічого дивного, що на Сході такі ще люди не обізнані. Просто робота, кажуть, не початий край, але це дуже багато залежить від нашої державної влади. Треба мати нашу щоб знали всі нашу справжню історію, мати підручники справжньої нашої історії України, знати про наших героїв, як колишніх, так і наших сучасних.
Тому треба дійсно починати виховувати наших діток навіть не шкільного віку, а дошкільного. Гарний приклад цьому є у Польщі, наша одна з європейських країн, сусіди поляків. Вони виховують своїх діток ще з шкільного віку, починаючи знайомлення з гімном України, з прапором України, з їхніми традиціями, з їхніми музеями. Так що тут робота дуже велика є. І просто я дуже маю сьогодні великий виступ, але я не хочу вас всіх затримувати, тому що дійсно треба нам роботу ще активізувати. І хочу подякувати всім вашим працівникам народних домів і Шпиколоса, і Ясенівці, і Ушня, тому що в них зразкова робота ведеться. Я бажаю, щоб всі інші працівники клубні також рівнялися на них. І теж проводили ті самі масові заходи, щоб так відносилися старанно до своїх обов'язків.